А де каналізація?
Що?
Це каналізація.
Да, ось до яма.
Тут краще пробити, да? Без різниці. Знаєш, що десь? Ми зараз тут проб'ємо скважину, а потім зробимо такий, тут буде парк, зробимо, типу, як лінія буде таких бювета, поняв, типу.
А, ти ж казав.
Ну, типу, прикольно буде виглядати. От давай тут десь поставимо туалет для людей. Для роботників туалет так буде, ми типу парк зробимо. І щоб, типу, для відвідувачів. Ну, там дві кабінки. Один люк, типу, для септика, да? Ну, десь от воно вибило. Ван- Вандали, да? Ми тут камери поставимо, отут на углу.
Ну тут все буде робитися, правильно?
Да.
Що ти в трубу кинув по стіні?
Та тут ерунда, нам головне прокопати, завести воду всередину.
Да.
Дома хтось її робив.
Ага. Ну, т- ну що, друзі, зробили, закрили таку міні-соціалку, поставили десять таких класних лавочок, залили все, взяли клітки, огорожі, щоб, знаєте, не здавати на метал, а використали, заклали, залили, все приварили. Лавка стоїть просто намертво. Як раніше працювала ця ферма? Були корівники, весь фекалій з-під корів збирався, викидався на вулицю, воно текло по канавам і спускалося далі по таким канавам, йшло далі в труби. Ну, я не пам'ятаю вже в якому напрямку. Наше завдання — набити кирпича, вирівняти тут все, закласти землею, засадити і зробити парк. Ви подивіться, реально все чистесеньке, підстрижене. Дуже хотів би подякувати нашим мешканцям, що не кинули, що прийшли, допомогли разом зробити таку красу. Будь ласка.